Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Козоріг. На період з 26 травня по 1 червня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли побачити відповідь. Корабль – це якась далека дорога або новий проєкт, або якісь досягнення в житті, котрі масштабні та грандіозні. І з цього розпочинається ваш тиждень. Ось тут у вас недостовірна інформація. Перевіряйте все, що для вас важливо. Я не маю на увазі плітки перевіряйте, але якусь інформацію, котра для вас важлива та актуальна. Ось тут документ. Кайдани, стабільність стосунків в родині, а можливо якісь невеличкі з'ясування цих стосунків. Далека дорога або підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. Другий розклад для знаку Козоріг.
Якесь святкування, або ви будете запрошувати гостей, або вони вас. Хтось кудись вас буде запрошувати. Зверніть увагу, третій зайвий в чомусь коханні. Або в вашому коханні, або ви не попадеться в ловушку. Сонце – це особистий успіх, ви будете їм дуже задоволені. Зазвичай, якщо є карта Сонця в розкладі, то це повний позитив і всі ваші події будуть відбуватися вдало. Ось тут ялинка – це міцне здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут сумна новина, щось вас може розчаровувати, але намагайтесь допомогти там, де це від вас реально зробити. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Третій розклад, знак зодіака Козоріг. Зверніть увагу, повторюється котик. Романтичне почуття, в яких вам заважає третій зайвий. Зверніть на це увагу і намагайтеся цього уникнути. Стріли в колчані в десяточку. Щось у вас буде відбуватися дуже вдало. Невідомо, чого це стосується, роботи або особистого життя. Ось тут квитанції борги, можливі сезонні захворювання. Це може бути як алергія, так і, наприклад, переохолодження.
Знову ж таки повторюється корабль. Звертайте увагу на те, що повторюється. Пасьянс вам це акцентує. І ось тут лавровий вінок – це успіх. Успіх особистий, але такий, можна сказати, грандіозний. Ось тут якесь святкування, воно також повторюється. Якщо святкування та хвороба, це може бути похмілля. Будьте уважні та обережні з похміллям, бо воно повертається. Ось тут, друзі, у нас сьогодні колода «Колесо року» та її застереження. Дві карти випала. Двоєчка пентаклів та порада «Колесо фортуни». Зверніть увагу, друзі, застереження двійка пентаклів. Це якісь вдалі договори, а також, з огляду на ваш розклад пасьянса, де двоє є, там третій зайвий. Не попадіться в ловушку до когось третім в чиїсь стосунки. Порада – це колесо фортуни. Воно до нас може завітати будь-коли. Головне бути завжди готовим його прийняти та всі можливості, що надає вам життя. Не пропустіть, як то кажуть. А сьогодні я буду завершувати наш розклад. Дякую всім за підписки, лайки та коментарі. До зустрічі!